В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Посли ЄС погодили новий 11-й пакет санкцій проти Росії. Як повідомляє головування Швеції в Раді ЄС, пакет передбачає заходи, спрямовані на протидію обходу санкцій. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн привітала політичну домовленість щодо чергового пакета санкцій. Цитую. Це завдасть додаткового удару по путінській військовій машині посиленням експортних обмежень, націлених на організації, що підтримують Кремль. Наш інструмент проти обходу не дозволить Росії отримати підсанкційні товари, написала вона. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікації Кредобанку. Вікторе, я вас вітаю і дякую, що ви з нами.
Доброго дня, Оля, доброго дня, колеги.
Розкажіть детальніше, що в новому санкційному пакеті вготовано для Росії.
Ну, на жаль, ми всі деталі будемо знати після того, як цей пакет буде остаточно погоджений. Єдине з того, що зараз відомо на рівні погодження послів Євросоюзу, що основний напрямок санкцій буде застосовуватися, буде спрямовані на перешкоджання обходу санкцій Європейського Союзу. Це найбільша проблема, оскільки, ну, і ми всі це бачимо, і ми всі це знаємо, що, повторюся, що Росія налагодила і збільшила і збільшує виробництво ракет, і те, що там досліджують наші фахівці на тих ракетах, що не розірвалися, видно, що там використовуються західні комплектуючі, американські комплектуючі, європейські комплектуючі. Всі вони, Росія може їх отримувати завдяки так званому паралельному імпорту, завдяки компаніям, які допомагають обходити санкції, купують ніби добропорядно, потім через треті руки перепродають. І, власне, цей 11-й пакет санкцій, він спрямований на те, щоб максимально обмежити, максимально зашкодити таким фірмам, обходити, забезпечити ефективне покарання будь-якої компанії, яка попаде яка попадеться на тому, що допомагає Росії отримувати імпортні комплектуючі. Говорилося, ну, не знаю, чи буде в цьому пакеті це застосовано, але вже багато говориться на світовому рівні про криміналізацію обходу санкцій, тобто запровадження реальної кримінальної відповідальності для керівників таких компаній. Не знаю, чи в цьому пакеті санкцій це буде, але дуже сподіваюся, що це буде, оскільки так як і підсанкційний іранський режим, який вже десятиліття перебуває під санкціями, так і режим путінський, він намагається отримувати технології в обхід, і однозначно, що чим більше йому це вдається, тим більше міцності у нашого ворога і тим більше ресурсів нам буде потрібно для того, щоб його перемогти. Так само там розширюється кількість підсанкційних фірм до 100, ще на 100 компаній. Натомість, як, зокрема, повідомляють польські медіа, там не враховано багато речей, які пропонувала в тому числі і Польща. Зокрема, це санкції проти російської золотовидобувної промисловості, проти діамантів, а також проти ядерної енергетики. Частково вони запроваджені, але пропонувалося ці санкції розширити. Ну, можливо, все-таки десь на другому етапі якийсь консенсус в цьому питанні буде досягнуто.
Вікторе, я хочу трохи доповнити вашу думку і уточнити, що, за словами дипломатів, найбільшою новинкою цього пакету стало запровадження обмежень і на продаж чутливих товарів і технологій подвійного призначення третім країнам, про те, що ви говорили, які потенційно могли б продати їх Росії. Але список цих країн не розголошується. От ви згадали про Іран, а хто ще може бути цими третіми країнами, на вашу думку?
Взагалі, в розумінні Європейського Союзу треті країни – це будь-які країни світу, які не входять до Європейського Союзу. І це якби таке розширення санкцій, що санкції можуть бути застосовані практично проти будь-якої країни світу чи компанії світу, яка буде помічена в тому, що допомагає Російській Федерації імпортувати ці технології подвійного призначення. Тому що після року дії санкцій ми бачимо проблему не в тому, що потрібно розширювати номенклатуру, а потрібно реально запроваджувати відповідальність за обхід санкцій і запроваджувати вторинні санкції. Сполучені Штати Америки, до речі, запроваджують речі вторинні санкції проти добропорядних нібито компаній, які будуть помічені в тому, що допомагають країні-агресору. Зараз потрібно реально більше сфокусуватися, на мою думку, на питаннях відповідальності, для того, щоб все-таки цей струмок технологій, товарів подвійного призначення припинити до Російської Федерації. І саме розширення фірм чи там розширення країн це вже не допоможе, потрібно просто запроваджувати більшу відповідальність. І тоді фірма буде думати, якщо, наприклад, компанія з будь-якої країни світу хоче торгувати з Європейським Союзом, з країнами Європейського Союзу, значить, вона має розуміти, що якщо її фірма, якщо ми говоримо про країну, чи компанія буде помічена в допомозі Російській Федерації обходити санкції, вона ніколи не зможе торгувати Союзом, відповідно там і відвідувати, і так само персональні санкції можуть бути швидко запроваджені проти керівників таких компаній, які допомагають країні-агресору.
Ще, окрім цього, забороняється доступ до портів ЄС для суден, які здійснюють перевалку судна на судно, якщо є підстави підозрювати, що вантаж був російського походження. На вашу думку, як це може вплинути на економіку Російської Федерації?
Це доповнить ті санкційні режими, які діють щодо судноплавства. Вже достатньо багато в попередніх пакетах санкцій було обмежень на заходи російських суден в порти Європейського Союзу. Тут ми маємо розширення номенклатури, ну і відповідно чергове ускладнення для логістичного бізнесу Російської Федерації, яке відповідно вплине на податкові надходження від логістичного бізнесу Росії і відповідно на фінансування російського бюджету. Тобто це не так, якби критично важливо, як проблема обходу санкцій, але це таке теж доповнення, відчутний, досить, досить відчутний удар по російській економіці.
Вікторе, ви можете нам сказати в сумах, в цифрах, які вже є наслідки санкцій для російської економіки, які фіксують фахівці, економісти по сумам? Ось уже в 10 пакетів санкцій було, так, новий приймається, щоб ці санкції не можна було обходити.
Чи вже можна порахувати, скільки втратила Російська Федерація?
Так, порахувати можна, але треба дивитися по галузях. Якщо чесно, я так якби з сходу не зможу вам сказати. Єдине, що я зараз бачу, що бюджет Російської Федерації вже не дораховується приблизно 50% своїх надходжень, причому найчутливіших надходжень це від продажу нафти і газу. І тут питання не стільки там конкретно від дії санкцій, скільки від того, що європейські країни відмовляються купувати російські енергоносії. І, до речі, ми так само забули згадати ще одну важливу річ у сфері палива і енергетики. Новий 11-й пакет санкцій перекриває можливість і ліквідовує виняток, який дозволяв окремим країнам Європейського Союзу купувати російську нафту, яка передається по нафтопроводу «Дружба». Після чого цей нафтопровід уже, напевно, повністю чи майже повністю припинить свою роботу, тому що ті країни, які там як виняток можуть отримувати таку нафту, вони не матимуть права його подальшого реекспорту. Тобто на сьогодні приблизно так, це половина бюджету, але російський режим, він використовує внутрішні ресурси, він використовує знецінення національної валюти своєї, і поки що, на жаль, їм вдається виживати навіть з такими відчутними втратами.
І наостанок ще одне питання. Пакет санкцій ЄС продовжує призупинення дії ліцензії ЄС на мовлення 5 російських державних ЗМІ. На вашу думку, чому це важливо?
Це важливо для того, щоб територія Європейського Союзу не ширилася російська пропаганда. Це в кінцевому результаті буде мати те, що все-таки менше прихильників Росії буде в Європейському Союзі. Коли до 24 лютого це була дуже велика проблема, і багато країн вагалися, чи надавати допомогу, чи підтримувати Україну, власне, це через те, що велика частина населення цих країн була під впливом російських пропагандистських каналів, які робилися достатньо якісно, промивалися мізки достатньо якісно. На жаль, Російська Федерація вміє грати в інформаційні операції досить серйозно, і заборона на трансляцію російських пропагандистських каналів і продовження цієї заборони призведе до того, що цей контент буде менш доступний на масову аудиторію. На жаль, через інтернет-платформи певні зацікавлені особи зможуть дивитися, але вони не будуть мати такого вже визначального, вирішального впливу на суспільне життя країни.
Я вам дуже дякую за вашу думку і дякую, що знайшли час та долучились до роботи нашої лайв-студії. Це був Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікацій Кредобанку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.